Всім привіт! Ніколов з наших грошей з новинами, великими важливими новинами. Прямо зараз, от в ці десь там години, хвилини, українська делегація в Америці остаточно домовляється з американцями про здачу наших надр їм. Угода вже фіналізується, вже правки внесені. Єрмак вже відрапортував, що ми там дуже сильно просунулись. Тому абсолютно <laughs> переконаний, що для частини українців це стане поганою новиною, бо за останні дні Зеленський і його прихильники дуже багатьох накрутили стосовно того, що не дадім ні п'яді наших надр цим трампістам, уродам таким. А інші українці цілком прагматично, так от спокійно сиділи, чекали, розуміючи, що відступати за великим рахунком нікуди, бо лишитись в один момент без старлінків, без розвідданих і е- ризикувати отриманням снарядів для американської зброї, ну, для тих же хімарсів, патріотів, ну, скажімо, задоволення так собі. Тобто, і в ітогу ми до чого доходимо, що гамна по, по ходу наїлись, все рівно виходимо на угоду з трампістами, які далі будуть йти на торги з Путіним, і торги з Путіним, ну, навряд чи будуть <laughs> хорошими для нас в будь-якому разі. Якщо дуже просто, ми, у нас дуже поганий вибір між хіровим і ще хіровішим. Без зброї, без, без підтримки партнерів ми можемо швидко програти, ну, фронт впаде. З слабкими гарантіями безпеки, слабкою підтримкою на потім ми ризикуємо потрапити під повзучу окупацію. Тут, як кажуть, кому що більше подобається, лучше ужас без конца чи ужасний конець. Да? Тут кожен <laughs> сам вибирайте. Просто я, знаєте, я просто давно настільки в цьому шоу-бізнесі, що я настільки вже звик цинічно розглядати всякі зойки, крики представників влади, коли вони кричать про щось, це зрада чи перемога. Бо завжди очікуєш, що вони показують тобі фокус. Знаєте, от одною рукою тут престиж, отут тирипири, да, вам малюють, а от іншою рукою за спиною роблять якусь оборудку. Ну, от мені здається, що в історії з копалинами ми щось таке приблизно побачили. Кінець прогнозований, ну, навряд чи можна було б кудись відпетляти перед загрозами трампістів, а, але ж шуму наробили, мама не горюй. Ну, ладно. Життя продовжується. Удачі нам усім.